У синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє. А там зозульку в гаю десь чувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листям шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он, молодь жовняр, лігся на мураві, личко студенне, шати му кроваві, розстріле нині, бо самий не вміє. Камраття яму темну мов копали, і на спочинок бідного в ню склали. Уже не скаже, як дзвінок запіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Під плотом сіла удовиця мати, до себе тулить бідне сиротяти, і плаче ревне, серденько їй мліє. Ба, вже не плаче, вже й не голосить, склонила голов, більше не підносить. Зірниці плачуть, а дзвінок німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Там, онде, блудить сплакана дитина, без тата, мами, бідна сиротина, нічого не їло, душечка мов мліє, і хоче в хату бідня навернути. Господар псами тровить, його чути, верескло впало, кров ся з ніжки ліє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, бо я не можу. Вшак я маю душу, і чути мушу, і дивити мушу, що тут на світі тутки вже ся діє.
Та як до гробу зложать моє тіло, де темно, тісно, студено, зотліло, де нич не плаче, де усе німіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє – один з найкращих творів, у якому автор засуджує і викриває весь австро-угорський лад з його жорстокістю та бездушністю. Свою долю Юрій Федькович поєднав з долею України, тому завжди писав схвильовано, з болем у серці, передаючи реалії сумного життя буковинських селян. Його поезія перейнята стражданням великої і щирої душі, яка закохана в свободу. Він народу українському все життя служив, і за це безсмертну славу в нього заслужив.